Також будемо впроваджувати використання успішних патернів поведінки. Патерни – це, грубо говоря, наші звички. Чим більше в нас буде правильних звичок, які нам будуть допомагати, тим буде нам краще. Це ж ті ж самі звички, щось почати зробити, там, зайняти себе фізичними навантаженнями, банально навіть ходити, рухом, мозковою діяльністю. Це все для нас дуже важливо. Так, далі. Далі етологія. Ви тільки що про неї чули. Етологія – це наука, яка вивчає поведінку тварин у їхньому природньому середовищі. І не просто вивчає, а, грубо говоря, приміряє цю поведінку до людей. Тому що ми можемо думати, що ми далеко пішли в еволюції від тварин, але да, фізично ми еволюціонували більше, в деяких випадках краще, але чи є у нас частина мозку, яка відповідає за наші, так називаємо, рептильна частина мозку, це відповідає банально за наші життєві потреби, які так само є у тварин. І далі ми будемо дивитися, примірювати етологію до людей, тому що багато патернів поведінки тварин примінимі до людей. У них так само є почуття, тобто вони так само мають якісь чувства справедливості, там, несправедливості. І далі будемо по ходу наших лекцій з етології, ми будемо дивитися всякі етологічні експерименти і можемо їх обговорювати. Зараз, забігаючи трохи наперед, я хочу вам показати коротенький експеримент. Щас. Це вроді би простенький експеримент, але подивитись, чи відрізняється поведінка тварин від людей.
Справедливость. Только ли это человеческое чувство? Только ли людям свойственна справедливость?
Чуть?
Исследование знаменитого этнолога Франца де Вааля и Сары Бронсон проливает свет на этот вопрос. Добрый день, Роман Кожевников, канал Биософия. В исследовании участвовали две обезьянки-капуцинки. Было очень простое задание. Нужно было дать И за этот камушек они получали вознаграждение. Поощрялись они огурцом. Огурец их устраивал. Они готовы были по много десятков раз повторять это задание и получали за это огурец. Но если вы за одно и то же задание вторую обезьянку начнете поощрять более вкусным и более сладким виноградом, вы создадите неравенство. И вот посмотрите, как обезьянки реагируют на это. Обезьянке слева дают огурец. Обезьянке справа дают виноград. Обезьянке слева дают огурец.
Надули.
Обезьянке справа дают виноград.
Она горилле?
Обезьянке слева дают огурец. Что интересно, это же исследование проводили потом и с собаками, и с другими обезьянами, и везде получали приблизительно похожую картину. В последующих исследованиях шимпанзе вторая обезьяна, получавшая виноград, зачастую отказывалась от лакомства, пока его не дадут первой обезьяне, если они были в хороших отношениях. Кстати, напишите в комментариях, что для вас проявление этого чувства справедливость или зависть. Подписывайтесь на этот канал, ставьте лайки, пишите в комментариях ваше мнение.
Тобто, розумієте, да, що в них теж є якісь базові емоції, тобто якесь відчуття справедливості і емпатія. Тобто, як ми бачили на шимпанзе. Тобто вона відмовлялася їсти виноград, доки не дадуть, так сказати, її.
Другие обезьяне огурец.
Да. Так, про етологію поговорили. О, далі теж цікава тема, одна з моїх найулюбленіших, називається харчування. Багато з вас, ну, я думаю, всі думають, вважають, що вони знають про харчування все, що правильно харчуються. Але я думаю, що ви не все знаєте або володієте неправильною інформацією. І оскільки я маю деякий опит, так сказати, в цій сфері, В сфері харчування, скидування зайвої ваги. Тому що я сам пройшов цей шлях, так сказати, 5 років назад від 135 кг від різних хвороб до такого стану, як в мене зараз. Ну, але це щоденна робота, яка ніколи не закінчується. Тобто ми постійно повинні себе вдосконалювати, ставити собі, як казала моя дружина, якісь хоча б мінімальні цілі, їх досягати і так продовжувати. Тому що коли ми останавливаємося на чомусь, то ми немає такого, як стагнація, чи як це називається. Є або деградація, то есть, або прогрес, розвиток. Да. Тобто <clears throat> харчування — це обширна тема. Тут ми розглянемо в подальших лекціях основи здорового та збалансованого харчування. Це що їсти, як їсти, скільки їсти, ну і коли їсти. Також я поділюся своїм опитом, як составляти раціон харчування. Ну, я думаю, кому це буде цікаво, хто хоче покращити своє здоров'я, скинути, ну, зайву вагу. Той знайде для себе з моїх лекцій, я думаю, багато якоїсь цікавої інформації. Далі будемо розглядати роль макро- і мікронутрієнтів. Я вам розповім, що це таке і з чим його їдять. Макронутрієнти – це білки, жири, вуглеводи і клітчатка. Що це таке і навіщо воно, будемо розглядати далі. Мікронутрієнти – це всі вітаміни, всі різні мікроелементи, які кожен день також потрібні для нормального функціонування нашого тіла. Далі по ходу лекцій ми зрозуміємо взаємозв'язок між харчуванням, фізичним, психологічним здоров'ям, тому що це, як кажуть, як одне ціле, яке составляється з багатьох частин. Тобто не можна бути чимось одним займатися і бути абсолютно здоровим. Ні. Тільки все в комплексі. Так, ідемо далі.